Миру Божого, любі, на сьогоднішній день дуже багато людей кажуть, моє життя і як я хочу, так я його буду проживати. Насправді це обман, тому що наше життя, воно куплено дорогою ціною кров'ю Ісуса Христа. І як ми можемо врятувати своє життя? Нам потрібно прийняти Господа, народити згори, прийняти Слово Боже для того, щоб змінювати своє життя, усвідомити, що ми жили неправильно, хочемо помінятись. Друге – це погружатись в Слово Боже, в Ісуса Христа, тому що коли Ісус Христос сказав, коли ви прибудете в мені, я прибуду в вас. Нам потрібно будувати церкву, будувати дім Божий з живих камнів, тобто ставати цими живими камнями. І нам потрібно жертвувати своїм часом, своїм життям для того, щоб проповідувати Євангеліє, щоб спасались люди, щоб люди розуміли, що є спасіння в Ісусі Христі, бо тому що саме через Ісуса Христа ми можемо стати дітьми Божими.